Так, всім доброго дня. Кворум у нас наявний, але є пропозиція у нас у зв'язку з відсутністю секретарем комісії. Е, Попрошу обрати е, зараз секретарем засідання Михайлюка Сергія Дмитровича. Є така пропозиція. Прошу е, проголосувати, хто за. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Так, порядок денний на руках. Е, Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Дякую. Переходимо для розгляду питань. Перше питання про взяття на баланс колодязів в населених пунктах Куяльницької сільської ради. Доповідає Людмила Домбрава.
Доброго дня. Даним питанням беремо на баланс колодязі загального користування, які є в наших населених пунктах. Дані збиралися згідно заявок наших старостів, тому беремо до уваги і також цим рішенням ми передаємо їх на наше комунальне підприємство для майбутнього їх утримання і обслуговування.
Добре, дякуємо. Є питання? Немає. Ставимо на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Дякуємо. Слідуюче питання про затвердження програми «Питна вода» на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідає Олена Сухоцька.
Програма «Питна вода», ми, вона у нас така, яка була, ми її продовжуємо її на три роки, з двадцять шостого по двадцять восьмий рік. В програмі враховані всі витрати на утримання, але фінансування буде обмежене. На двадцять шостий рік вона буде складати два з половиною мільйони гривень. По даному питанню все.
Добре, дякуємо. Запитання є? Немає. Ставимо на голосування.
Це на утримання і на нових, да?
Е, ну, в основному у нас програма «Питна вода» йде лише утримання. Нове йде через капітальні ремонти або через будівництво, через відділ ЖКГ, а в програмі лише поточне утримання існуючих мереж.
Дякуємо. Ставимо на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались. Дякуємо. Дякуємо. Слідуюче питання про затвердження програми «Власний дім» на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Е, Програма «Власний дім» уже у нас існувала в громаді, вона закінчилася, тепер її продовжуємо на три роки з мінімальним обсягом фінансування тридцять тисяч гривень щороку. По даному питанню все.
Добре, дякуємо. Є запитання? Немає. Ставимо на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались. Дякуємо, дякуємо.
Почекайте, благоустрій.
Е, про, е, слідуюче питання про затвердження програми благоустрою населених пунктів на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Благоустрій також програма закінчилася, зараз приймаємо її на три роки. Е, Фінансування в двадцять шостому році буде складати п'ять мільйонів сто гривень, сто тисяч гривень. По даному питанню все.
Добре, дякуємо. Є запитання? Немає. Ставимо на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались. Дякуємо. Дякуємо. Слідуюче питання про передачу у тимчасове користування дизельного генератора на період дії воєнного стану в Україні. Доповідає Марія Міськівська.
Е, До Куяльницької сільської ради звернулося <clears throat> Головне управління Національної поліції в Одеській області у зв'язку з тим, що у них е, відсутнє світло тривалий час, для е, роботи їм необхідний е, надати в корис- тимчасове користування дизельний генератор потужністю п'ятнадцять кіловат. По даному питанню в мене все.
Добре, дякуємо. Є запитання? Немає. Ставимо на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Дякуємо. Той перелік питань ми розглянули. Є якісь заперечення, пропозиції? Немає. Дякую за увагу.